Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у селі Слобода. Тут є у Михайла така лошичка, лошичка по Дакару. Може бути продажня. Зараз я вам покажу її маму. Лошиці шість місяців. Така гарна красуня. Так, от дивіться, яка лошиці. шість місяців, дочка Дакара.
Та нема води ні.
п'ять з половиною місяці.
Ні.
Михайло підстриг гриву, хвіст, аби це все було густе. Такий заплів гарний такий невеличкий кутасик. Як то на вішті сороці, як це називає?
Бля.
<laughs> Отака лошиця. Знаходиться у селі Слобода. Може бути продажня, кого буде цікавити. Номер буде в описі. Зараз я вам покажу її маму. От такі справи. Вони пасуться ціле літо. Паслося. Осінь. Лошиця гніда. Нога буде чорна знизу і з таким підпалом. Все рівненько. Широка така гарна лошиця. От такі справи. Покажу вам її з кожної сторони. Зад буде розколотий. Має таку відмітину.
На чолі.
Я знаю, це не бій. Не біжи.
Кличка її Карамель. А так ще має на, на губі. Теж трошки таку лису. По Дакару я тако бачу, теж є багато. Багато є лошад там.
Я не знаю, що гідних тих, що о.
Восьмеро, так? Жеребців вже є багато. Є вибір в чому вибрати, з чим спарувати. Такі справи. Зараз я вам покажу її маму. Мама такого типу, так як Новоолександрієць.
Ну, а так тато їде. Пов, пов.
Ага. Тато Павло. То він чистий новоолександрієць, так?
Так. Він таврований.
А котрого жеребця давав?
Зараз?
Так.
Далі Дакар.
Дакара, так? Мені здається, що жеребно. Так по животі видко, що ти на дев'ятий день парував.
Так.
Є така кобила. Кобила гарна. Як, як по своїй породі. Все подлуг себе має гарне. Це мама цієї карамельки. <laughs> Задумалась. Ну. Кобила задумалася. Кобила робоча. Кобила не продається, тільки лошиці. Ціну кажеш ще в описі.
Ну, вірно.
Ціна договірна. Так що, кого що цікаве, телефонуйте. Лошичка спокійна.
Отакі справи. Вітер віє з горів, буде щось іти, ні?
Ти показує.
Так?
Або сюди, або сюди. Багато не буде.
Хм. Кобилу, кобилу як їдеш, лошицю береш з собою, так?
А, на постой клас.
Коло кобили. Файно.
Ще не вспіла.
Га?
Ще не вспіла, воно ще не було на прив'язку. Лошичка добре.
Ще не було прив'язано, так?
Так, так, так,
Так, тоді вже можна прив'язувати. Зби.
Вона має адреналін, не раз як брикається.
Та, то зараз тепло, знаєш там.
Вони так, вона так фістка на хлопці, як той орло.
Ага.
Біжя має.
А вона собі на, на вільному вигулі, вона собі коли, хо, коли хоче, то де бігає.
Так, як селище. Так, як селище не раз, то вона дає вам.
Є така. Ще раз нагадую, на продажу.
На, не тримай.
Може, може бути.
Не тримай. Сюди не. Тримай. Тримай. Тримай.
Так що такі справи. Навколо гарний краєвид, гори. Через цю гору йдуть березови. І такі то справи.
Так.
Пішта!
От дивіться, яка розумна кобила. Михайло йде за дві неї. Десь має кобилу їхати. І кобила,
Що вона б не сказала?
і кобила собі стежку потихо йде. Хе. Отак
А.
люди приучують. Якщо мудрий кінь надається науці, то от бачите, що як він себе поводить.
Це молодий кінь, це старий, то
То скільки кобилі?
Чотири роки минуло до п'ятого.
Чотири роки. Хм. І знає, так до, додому аж піде?
Що так? Я ну я на путь. Ішта! Ішта! Мішта! Ай! Що є?
Поверне додому? Ого. А де ти казав, що
Ай! Ай тама!
не буде піс- пістолетом, а де вже є? Є ще такі бички.
Ай та! Є!
Дуже гарно. Це знає дорогу додому. Так має бути. Хе. Так, коні вже вдома, прибігли. Є грушки. Зараз беруть пару грушок солодких і до роботи. Так що, що з кого цікаве, звертайтеся. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.